Отже, сьогодні у нас 19 жовтня, діагностична робота з української мови та читання. Інтегрована діагностична робота. Аудіювання за текстом Пилипа Бабанського «Обіцянка» та завдання з мови за темою словосполучення, речення, розділові знаки в реченні. Зверніть увагу ось на такі моменти, будь ласка. І так, на першій сторінці вашої діагностичної роботи у мене для зразка це варіант 2. Ось перша сторінка, 5 завдань. Це все, що стосується тексту. Я зараз хочу звернути вашу увагу на другу сторінку ваших завдань. Шосте завдання – це ви придумаєте і напишете своє закінчення твору. Діти, відразу ось тут помітьте 4-5 речень, до 5 речень. І ось тут тепер уважно мене послухайте. Нічого зараз писати не треба, тільки слухайте. Сьоме завдання. Ось це завдання з мови. Перевіримо, як ви засвоїли тему словосполучення, речення, розділові знаки в реченні. Попрацюй з текстом. Ось він, ваш текст. Бачите, нижче. Я для зразка взяла другий варіант. Першим буде аналогічно все. Прочитай, поділивши на речення. Постав розділові знаки. Раз завдання. Два. Покажи стрілочками словосполучення в першому реченні. Тобто встановити зв'язки між словами. Три. Підкресли речення з двома основами. Складне речення знайти. Четверте завдання. Придумай і напиши заголовок. Ось тут. Отже, ви прочитаєте уважно текст і виконаєте всі 4 завдання прямо тут. Чуєте мене? Ніде нічого писати не треба. Вся діагностична робота виконується ось тут. Восьме завдання. Це в другому варіанті. Склади й напиши речення з однорідними членами, де узагальнювальні слова птахи рідного краю.
Ось таке завдання. Подивимося, що там в першому варіанті. Так, теж шосте завдання: придумай, напиши своє закінчення твору. Сьоме завдання, як я вже сказала, аналогічно до того, що ми розбирали. Теж поданий текст треба прочитати, поділивши на речення, поставити розділові знаки. Тобто крапки поставити, де треба. Покажи стрілочками словосполучення в першому реченні, підкресли в реченні з узагальнювальним словом однорідні члени, придумай, напиши заголовок. І восьме завдання. Склади й напиши речення з однорідними членами, де узагальнювальні слова квіти рідного краю. Там були птахи рідного краю, тут квіти рідного краю. Діти, це зрозуміло? Ліза, тобі це зрозуміло?
Так.
Так. А от перші 5 завдань – це завдання до тексту. І далі, діти, як завжди, запишіть прізвище, ім'я і поставте дату. Ось тут пишете прізвище, тут пишете ім'я і дата сьогодні 19 жовтня, тому пишемо 19.10. Ось так. Так, а ось тепер Кирил, вмикай камеру, Ваня, вмикай камеру, Людмила, вмикай камеру. Так, добре. А ось тепер ви уважно слухаєте текст. Все зрозуміло? Послухали уважно текст, добре виконаєте перші 5 завдань, тому що вони всі за змістом тексту. Ви готові, діти? Все. Вмостіться зручненько, Люда, я тебе не бачу, вмикайся. І слухайте уважно. Люда, вмикайся, щоб я бачила, що ти мене чуєш. Все, всі на місці. Починаємо тоді. Отже, текст називається «Обіцянка». Такий уже розумний отой чорний собачка Булька. У що б не грали діти, і Булька тут. Не дивно, що хлопчики й дівчатка з усього двору люблять його та щедро пригощають усякими ласощами.
От і сьогодні Костик, не дочекавшись обіду, схопив шматок ковбаси і вискочив у двір. Булька почув, що смачно пахне, підбіг, завертів хвостом. Що, ковбаски закортіло? Спитав Костик. Гав, підтвердив Булька, ще дужче закрутивши куцим хвостиком. Костик висмикнув із землі якусь бадилину і кинув собаці. Булько, віднеси он до того гаража, тоді матимеш ковбаску. Собака з готовністю схопив бадилину і помчав до гаража. А Костик відкусив тим часом шматочок ковбаси і почав жувати. Повернувся Булька й сів, нетерпляче перебираючи лапами та виляючи хвостом. Усім своїм виглядом він говорив: наказ виконав, давай ковбасу. Та Костик не счувся, як останній шматочок ковбаси ковтнув сам. А ковбаски вже нема, розгублено розвів руками. Гав, коротко й вимогливо озвався Булька, мовляв, нічого не знаю. Пообіцяв – давай. Та ну тебе, махнув Костик рукою і одвернувся. Булька забіг з другого боку й повторив: Гав! Костик хотів було нагримати на Бульку, але побачив німий докір у його карих очах і зніяковів. Чекай, я зараз. Збіг на третій поверх, заскочив на кухню і до холодильника. Чого ти там нишпориш? Спитала мати, пораючись біля газової плити. Ковбасу шукаю, обідати ось будемо, борщ, сирники. Та я Бульці пообіцяв, та немає ковбаси, ти останню доїв. Костик вийшов на балкон, поглянув униз, Булька сидів перед під'їздом, нетерпляче повискуючи. Костикові стало ніяково, що він обдурив Бульку. Як він міг так учинити? Він повернувся в кімнату і досадно плюхнувся на канапу. Рішення знайшлось несподівано. Костик кинувся на кухню. Мамо, дай грошей, я ковбаси куплю. Не вигадуй, я ж пообіцяв, вигукнув Костик, і сльози навернулись йому на очі. На щастя, прийшов тато, почув суперечку. Що ти пообіцяв? Спитав у Костика.
Той розповів: справа серйозна, роздумливо мовив тато. Недобре вийшло в тебе, синку. Костик похнюпився. Запам'ятай, перш ніж обіцяти, добре зваж, чи зможеш ти виконати обіцянку. А якщо вже пообіцяв, перервись, а слова дотримай. Собаці? Усміхнулася мати. Кому і що не пообіцяв би, виконай, твердо сказав тато. Ще раз хочу звернути вашу увагу ось на ці слова. Перш ніж обіцяти, добре зваж, чи зможеш ти виконати обіцянку. А якщо вже пообіцяв, перервись, а слово своє дотримай. Отже, діти, ви прослухали текст, а тепер виконуєте завдання на першій сторінці. Самостійно, уважно читаєте і все виконуєте. Потім перегортаєте сторінку і так само уважно читаєте і все виконуєте на іншій сторінці. Виконуємо завдання. І у всіх є друковані матеріали. Є, так? Добре. Ось завдання першого варіанту зараз на екрані. Перше, друге, третє завдання тестове, позначити тільки правильну відповідь. Четверте завдання – з'єднати стрілочкою частини речення за змістом. І п'яте завдання – знайти речення, в якому передається головна думка. Пригадайте, що я прочитала двічі. Так само другий варіант. Три завдання тестові. Четверте – з'єднати стрілочкою частини речення за змістом. П'яте – знайти головну думку. Завдання на іншій сторінці ми вже з вами розібрали. Гарної вам роботи!